Перед нами сорт Преображення. Ну, це крайновська форма відомого російського, правда, вже селекціонера Крайнова. От. Ну, дійсно вона відповідає стандартам сорту. Врожайна. Ми бачимо його під нагрузкою теж уже не перший рік. Ось хтось каже, що він дуже простий. Ось. Ну, я не знаю, він забарвлюється, у нас без проблем і несе нагрузочку. Ми дуже задоволені. Я, звичайно, що зараз і ганяюся за новинками. От. Тому що хочеться мати побільше мускатних, скажімо, таких смаколиків. От. Я дуже люблю мускати. От. Є мускати різні. Ось. Ну, а сорт Сенсація чи преображення. Як хто хоче його там називає, я не буду спорити. Ось, вести дискусію, але дійсно заслуговує на увагу. От. Він трошки горошнув, але не втратив своїх товарних іменно що показників. Дійсно завалений врожаєм. От. Листя ми не обриваємо, бо горить врожай. Ось. Дуже ворони от. Ми вже навчилися куштувати виноград. От, так що бажаючих дуже багато поласувати цією смачною ягодою. Дійсно має цукор помірний, ну, цікаві такі гармонійні такі нотки такого винограду хочеться їсти. Такі м'ясисту таку сочну таку консистенцію м'якоті. Ось, ну це не самі такі крупні ягоди. От. У нас їх багатенько, цих кущів. Ось ми бачимо дійсно здоровенні ягоди. От. Крупні. Грони в цьому році невеликі, 500 кілограм, 500 грам, кілограм десь. Ось такий діапазон. От, але Ось, перепрошую, що сорт Сенсація, або ж юбілейна Черкаська. Ну, все воно схоже, все. І дійсно, що відповідає всім товарним характеристикам.